Так чи інакше, люди, які приходять в криптовалюти, цікавляться дуже простим фактом. Як заробити на криптовалюті, причому нічого не вкладаючи. Є така можливість, але це не так часто вдається, як може здаватися, і переважно більшість заробітку в криптовалюті, вона якраз заснована на тому, що ви щось купуєте, а потім щось більш вигідно продаєте. Чи то на ф'ючах, чи то на споті, чи то навіть NFT-шки, але навіть з урахуванням того, що це більшість цього ринку, все-таки заробити без вкладень можливо. І сьогодні я розкажу вам трошки про це, як це працює, які можливості є, наведу кілька прикладів, ну і, звичайно ж, прорекламую свій телеграм-канал, точніше, телеграм-канал цього проєкту «Платіж зараховано», де ми відслідковуємо всі такі можливості. Основна перевага можливостей заробити без інвестицій – те, що ви можете заробити без інвестицій. Основний мінус цієї концепції – те, що ви можете витратити час і не заробити. От така дилема, хто б міг подумати. Але спробувати ви можете. Про проєкти розкажу прямо зараз. А ось і перше. Перше і найпростіше, що ви можете зробити, це з нагородою зареєструватись на централізованій біржі. Як приклад, розглянемо івент від Binance. Що треба зробити? Правильно, перейти за посиланням, зареєструватися, пройти верифікацію і заповнити форму. За ці дії отримаєте $12. На жаль, таким чином ви не зможете заробляти постійно, але дуже багато нових бірж відкривається, дуже багато івентів, пов'язаних з реєстрацією і верифікацією. Якщо ви зовсім новачок в криптовалюті, завжди можете написати наш чат або мені особисто, і я допоможу вам зареєструватись на криптобіржах максимально вигідно, тому що івентів насправді вистачає, хоча й не можна сказати, що вони відбуваються прям кожного дня. Тим не менш, вигідно зареєструватися можна. Наступний приклад, можемо подивитися систему поінтів від тих чи інших проєктів. Наприклад, Plexus. Це нова децентралізована свапалка, і суть івенту дуже проста. Ви долучаєтесь до спільноти цього проєкту. Переходите за посиланням, додаєтесь в Discord, додаєтесь в Twitter і все. Далі ви можете збільшувати кількість поінтів за допомогою активності свапів і запрошення рефералів. Але по факту ключове, щоб отримати хоча б якісь мінімальні бонуси, це зареєструватись за посиланням і увійти у Twitter та Discord спільноти. Такого роду івентів дуже і дуже багато. Наприклад, нещодавно був від Suiswap. Або від того ж кайфу. Так, ви не заробите на цьому багато, зазвичай це прям копійки, копійочки. Але пару баксів краще, ніж нуль, правильно, особливо з урахуванням того, що тут вам не треба проходити верифікацію і навіть не треба мати 18 років. Просто створили MetaMask, і, до речі, відео, як це зробити, є на цьому каналі. І ось маєте поінти в проєкті. Можете навіть аб'юзити, створивши додаткових пачку аккаунтів.
Ось ще інший варіант. Забираємо NFT від Holograph. Вам треба забрати NFT-шку і розраховувати, що зможете за неї щось отримати. Насправді, скоріш за все, бонуси будуть саме тим, хто бріджив цю NFT-шку, тобто перекидав з блокчейну в блокчейн. Але з іншої сторони, з урахуванням того, що ви можете її заклеймити майже безкоштовно, там буквально кілька центів на комісію, то це вже досить непоганий початок. Але якщо ми говоримо прям зовсім-зовсім без жодних інвестицій, ось вам приклад Аркхему. Перший бонус роздали всім, хто просто зареєструвався. Взагалі жодних активностей з гаманцем не було. Але насправді такий івент відбуває в кращому випадку раз на рік. Ось вам ще приклад. Платформа Dapps, і ви можете долучитися до вайтлиста. Просто вводите пошт і отримуєте шанс на нагороди через те, що ви один з перших користувачів, який зацікавився платформою. Як інший варіант, це платформа Supra Oracle. Наразі вона вимагає верифікацію і просто бути активним в рамках цього проєкту. Вам треба проходити івентики і просто відповідати правильно на питання тестів. Нічого більше на даний момент не вимагається, а дроп обіцяють надати всім, хто пройде квест. Крім того, у нас є тестнети, наприклад, Venom. Про концепцію тестнетів і нагороди за них я також розписав у окремому відео, яке було зовсім нещодавно. Ще один варіант від Binance і Trust Wallet. Перейшли за посиланням, пройшли елементарний квіз, заповнили форму і розраховуєте отримати свої бонуси. Так, долар, але з іншої сторони, ви на це нічого не витрачаєте. Платформа Melon. Перейшли, зареєструвались, пішли на платформу Zelly і на івент від цього проєкту. Залучаєте рефералів, виконуєте завдання і отримуєте бонуси. От просто daily check-in робите і все. В майбутньому можете розраховувати на певний дроп токенів. До речі, крім цього, є така концепція, як гліми, тобто giveaway, але там проблема в чому? Учасників зазвичай тисяч 60, а місць, які отримують нагороди, десь 100. Але навіть в таких умовах мені щось вдавалось вигравати. Просто не часто. Ну і крім вище описаної Zelly, де ви можете виконувати завдання і отримувати нагороди за це, і також існує платформа Galxe, де ви можете замінити NFT-шку перед тим виконавши завдання, і також отримати певні нагороди. До речі, скажіть, чи треба вам окремі відоси про Zelly і Galxe, бо платформи досить відомі, але можливо вам щось не зрозуміло на цих проєктах. Ось, наприклад, в Linea блокчейні я порепостив, поретвітив і отримав трошки поінтів з розрахунком, що мені дадуть за це якийсь бонус. А можливо і не дадуть. В цьому, як я вже і казав, основний мінус цих роздач без витрат. Ще один whitelist від NEAR. Просто переходите за посиланням, реєструйтесь і шерите свій лінк з іншими рефералами. Якщо платформа запуститься і буде достатньо активною і зацікавлення аудиторії не буде згасати, то ви як першопроходець отримаєте, певно, якісь бонуси. Ця ситуація не є рідкісною, але мало в таких ситуаціях було разів, коли ви отримаєте прям солідні гроші. Ну і платформа DeBank, яка фігурувала в попередньому відео, де я розповідав, як побачити всі ваші монетки на MetaMask. І, власне, ця платформа ще, крім того, можливо, надасть нам дроп як активним користувачам. І в цілому вона має досить багато перспектив, як на мене. Дуже активно залучає інфлюенсерів і, по суті, скоріш за все, все, що треба робити, це просто користуватися платформою, бути активним на ній і так чи інакше отримуєте хоча б мінімальний дропчик. Ну, я принаймні так бачу цю ситуацію. Напишіть в коментарях або ж тему для наступного відео, або просто напишіть ваш улюблений проєкт, на якому вам вдалося заробити. Буде цікаво почитати. Наразі все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве і навіть захотілись десь зареєструватись, додати якийсь вайтліст або затестувати якийсь проєкт і відслідковувати свою крипту. Детальніше і більше про можливості криптовалюти на цьому каналі достатньо відосів, просто подивіться. Наразі у мене все. Ви можете замовляти відео в коментарях, а можете просто підписатись на цей канал, і я за вас вигадаю теми, а ви будете просто їми насолоджуватися. Дякую, що були тут. Па-па.